Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І у дві тисячі двадцять першому році я записувала відео з топ найкращими екранізаціями книжок, які мені на той момент подобалися, які я вирішила виділити в окремий рейтинг, окремий топ, і я вам розповіла тоді про десять екранізацій книжок, які стали фільмами або серіалами, які мені дуже подобаються. Передивилася нещодавно це відео, виявилося, що, по-перше, дещо я тоді не згадала, а по-друге, за цей період я прочитала дуже багато класних творів, які були екранізовані, подивилася я також екранізації, і тому хочу зробити другу частину, тобто я її вже записую сьогодні для вас. І хочу тут одразу відзначити, що я кажу тільки про ті екранізації, екранізації тих творів, які я фактично читала. Тобто так, я багато бачила різних фільмів, які були основані на книжках, але я ці книжки не читала. Тобто не можу порівнювати, наскільки вдало є екранізація, наскільки вдало режисери, актори передали суть книги, або, можливо, якщо вони і змінили її, це було все ж таки вдалим рішенням. Отже, ці десять екранізацій, про які я буду говорити сьогодні, це дійсно ті екранізації, які я обрала для себе як одні з найкращих, тобто ті, які я з задоволенням передивляюся, і твори оригінальні я все ж таки також дуже сильно люблю, тож поїхали. І перша екранізація, про яку я сьогодні хочу вам розказати, це фільм «Хроніки Нарнії. Лев, Чаклунка та Шафа» дві тисячі п'ятого року. Я дуже люблю цей фільм, я його багато разів дивилася. Звісно, мені подобається ще принц Каспіан, і не тільки сам персонаж, а екранізація, але я саме чомусь особливі емоції відчуваю до першої частини, до того моменту, як ще маленькі діти відкривають для себе Нарнію, цей казковий світ з чудовими персонажами, і їх пригоди, вони є надзвичайними і трагічними, і багато різних емоцій можна відчувати, переглядаючи цю чудову історію. І мені подобається як перше джерело, так і екранізація. Я з просто задоволенням готова знову і знову дивитися і повертатися до цієї історії. Дуже люблю. Фільм «Розмальована вуаль» я подивилася ще до того, як прочитала перше джерело. Потім в минулому році я придбала собі книгу Сомерсета Моема, прочитала її. Виявилося, що все ж таки книга відрізняється від фільму, точніше навпаки, фільм відрізняється від книги, що трошки все ж таки режисери та актори і сценаристи вирішили змінити оригінальний, оригінальну історію, певні взаємовідносини між персонажами. Але я вважаю, що непоганим є Обидва твори. Перше джерело, звісно, мені дуже сильно подобається, книга чудова, історія надзвичайна. А от фільм, окрім того, що дуже, дуже вдало були підібрані актори, є надзвичайно естетичним задоволенням споглядати сцени з цього фільму. Дуже красиво, дуже захопливо, і я бачила цей фільм двічі і хочу знову і знову його переглядати, незважаючи на те, що я дуже добре вже знаю цю історію. Подобається мені дуже сильно ця екранізація, і я вам також раджу звернути на неї увагу. У минулому відео я розповідала про екранізацію твору Ребека Дафни Дю Мор'є, а сьогодні хочу пригадати екранізацію дві тисячі сімнадцятого року твору «Моя кузина Рейчел». В головній ролі саму кузину Рейчел грає Рейчел Вайс, і я вважаю, що вона не перевершена в цій ролі. Тобто вона змогла віднайти оцей момент загадковості в той момент, що ти до кінця не розумієш персонажку, нібито вона є і відкритою, і чесною, з іншого боку, можливо, вона будує якісь інтриги, можливо, все ж таки в неї є свої якісь потаємні плани. І вона надзвичайно гарна в цій ролі, акторка, і фільм просто чудовий. Мені здається, що це дуже вдало відтворений на екранах оригінальний твір, і якщо ви його ще не дивилися, також пропоную звернути на нього увагу. Екранізація дві тисячі восьмого року твору Бернарда Шлінха «Читець» – це щось. Просто треба знати про цей фільм, що в головній ролі в нас грає Кейт Вінслет, і вона отримала дуже багато нагород за свою роль, в тому числі Оскар, Золотий глобус і багато-багато іншого. Тобто Кейт Вінслет, тільки заради неї варто дивитися цю екранізацію. Твір важкий. Твір в нас про молодого хлопця взагалі-то, який зустрічає старшу жінку, як, між якими зав'язуються стосунки. Він ще й школярем є на момент їхньої зустрічі, вона вже досить доросла, в неї є своя історія. Події відбуваються у Німеччині, після воєнній Німеччині, і, звісно, що дуже сильно пов'язана ця історія і персонажі з подіями у Другій світовій війні. Це я намагаюся уникнути спойлерів, але все ж таки зацікавити ваш, вас сюжетом. Ще одна екранізація класичного твору – це екранізація твору «Гордість і упередження». Ви хочете тут зараз, напевно, запитати, а яка ж з цих екранізацій є найулюбленішою? Звісно, є дуже багато версій, і кожна людина, яка відстоює Своє право любити певну версію, є, має певні аргументи, що конкретна екранізація є найкращою, але моя найулюбленіша екранізація – це все ж таки версія дві тисячі п'ятого року з Кірою Найтлі, і так, є певні критичні моменти, пов'язані з тим, як було відтворено твір, як взагалі виглядають персонажки. Але ну, я, для мене є декілька сцен, які я просто дуже люблю, і мені здається, що, можливо, так, не все класно з цією екранізацією, але любити цей фільм саме за ці моменти, за моменти з рукостискання, ви маєте зрозуміти, про що, якщо бачили цю екранізацію, це дуже класно, емоційно, і давненько я вже не переглядала цю екранізацію, але думаю, що найближчим часом повернуся до неї. А можливо, і перечитаю знову твір. Вже час. Нещодавно в рамках кінокнигу клубу, в якому я беру участь, ми читали книгу «Ніколи не відпускай мене» Казуцо Ішігуро, і до цієї книги екранізація дві тисячі десятого року, там знову ж таки Кіра Найтлі, також там Керрі Мілліган, Ендрю Гарфілд, чудовий каст. Непроста історія, і досить цікавим вийшло обговорення цієї книги і фільму, оскільки багато хто сказав, що дуже важко дивитися фільм, важко читати книгу. Так, дійсно, історія вона складна і піднімається дуже багато тем, і етичних тем в тому числі. І, а я не знаю чому, я двічі вже дивилася цей фільм і буду, напевно, передивлятися ще. Мені дуже подобається гра акторів, мені здається, що непогано передали основну ідею книги. Так, деяким, можливо, моментом можна було б обіграти краще, але загалом атмосферно, візуально, ну це, це дуже гарно і круто зроблено, як на мене. Тому так, тому я люблю цю екранізацію. Фільм «Ловець повітряних зміїв» було знято у дві тисячі сьомому році. Це екранізація чудової одноіменної книги, яку я прочитала в позаминулому році, і я ридала під час прочитання книги, ридала під час перегляду фільму, але вважаю, що і той, і інший твір, обидва вони мають право на існування, мають право на те, щоб їх читали і дивилися, бо Це важко, це історія про Афганістан, про початок війни, про те, як маленькі хлопчики переживають не просто, ну, вони проживають своє дитинство в умовах важкої політичної ситуації в країні, але в них є свої внутрішні дитячі хвилювання, переживання, свої стосунки. І оцей невимовно складний контраст того, що є отут дитинство і отут війна, і як воно все пов'язано, і є жорстокість і дорослих, і дітей. Ну, складно і читати, і дивитися, але я вважаю, що варто. Тому, в принципі, якщо ви ще не чули про цю історію, не дивилися ці, цього фільму, хоча, мені здається, у дві тисячі двадцять другому році, коли я його читала, коли я читала цю книгу, то я багато разів її згадувала в декількох своїх відео, але, можливо, нещодавно долучилися до мого каналу, якщо це дійсно так, то нагадую, що існує така книга, розказую, що існує така книга, існує такий фільм, і мені здається, що дуже класна вийшла екранізація. Щоб додати в цей топ різних жанрів, трошки його розбавити, вирішила я також пригадати екранізацію твору «Мовчання ягнят» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Нещодавно згадувала про цю книгу в, в своїй рубриці «Екранізовано» буквально декілька місяців тому, але якщо ви не дивилися те відео, можете до нього повернутися, детально розповідаю я про свої емоції, але так, я не знаю, цей фільм просто чудовий. Ентоні Хопкінс просто відмінний психопат. Він прекрасно вийшов, він прекрасно знайшов якісь найменші дрібниці, як можна передати такого складного персонажа, і він дійсно лякає. Фільм чудовий, актори класні, перше джерело дуже цікаве, і тому, якщо хочете подивитися щось таке лячне, якийсь трилер, щось класичне, бо це все ж таки вже стало, це і сам твір, і екранізація стали такими, про які люди говорять, які періодично згадують і які рекомендують. І я долучаюся до них і також рекомендую вам подивитися цей фільм. Фільм «Прислуга» я подивилася перед тим, як прочитала книгу, потім прочитала книгу, передивилася екранізацію знову для того, щоб структурувати свої враження. Мені надзвичайно подобається Емма Стоун в головній ролі, дуже класний також каст в цьому фільмі, і мені здається, що цей фільм – це дуже вдалий приклад, та й сама історія того, як балансує авторка балансують герої між трагічним та комічним в деяких моментах, також перемішуються звичайні людські проблеми з проблемою расизму, з проблемами, знову ж таки, місця жінок в цьому світі. Багато питань піднімається в цій книжці та в цьому фільмі. І мені здається, що вони показані досить таки чітко, вдало та зрозуміло. Знову ж таки, зазвичай рекомендую я і книгу, і фільм всім, кому можу, і знову хочу згадати про ці твори на своєму каналі в цьому відео. Вже згадала. І наостанок я хочу пригадати фільм, екранізацію твору «Маленькі жінки» дві тисячі дев'ятнадцятого року, цю версію, але насправді, якщо бути чесним і розбирати екранізацію, то режисерка вирішила поєднати два твори, і «Маленькі жінки», і «Хороші дружини». Трошки змішала вона таймлайни, і мені здається, що це дуже таки вдале рішення, оскільки є певна динаміка в історії, є можливість показати дівчат вже потім дорослими жінками, як вони влаштували свою долю. Цікавий твір, цікава версія екранізації. Знову ж таки, люблю класні касти, а там, ой, так багато всяких класних людей. Я в захваті від Сірши Ронан, мені дуже подобається, ну і Тімоті Шаламе, і класно дивитися на нього разом з Флоренс П'ю в цій комбінації, в такій е, наївній закоханій історії, а також от нещодавно спостерігала їх в Дюні. Так, Дюну я не згадую в цьому переліку, бо насправді це також не повний перелік екранізацій, які я люблю. Ще багато книг і фільмів є екранізації до них, є в, в цьому світі, які я вже дивилася, які мені подобаються, тому, можливо, найближчим часом ще буде третя частина моїх топів. А допоки я збираю новий список екранізацій, які мені дуже подобаються, можете написати екранізації творів, які вам найбільше подобаються, чому ви їх любите, і взагалі, як вам більше подобаються, коли режисер та сценаристи, вони близько до твору створюють фільм, або ж навпаки намагаються додати щось своє, оригінальне, незвичне, додають нові якісь конфлікти, нових персонажів, нові ідеї до оригінальних історій. Бо мені здається, що я все ж таки з тих людей, яким хочеться бачити оригінальні історії максимально близько на екрані, але неочікувані рішення режисерів також бувають приємною несподіванкою і І досить бувають вдалими такі рішення. А на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, а ми побачимося з вами у наступних відео. Па-па! Чух.